Страви з квітів кабачка не екзотика, а скоріше оригінальність укупі з прагматичністю. Зайві квіти, особливо це стосується пустоцвітів, перетворяться в красиву, дивовижну, незвичну і корисну їжу. Кольорознавство родом з дитинства. Коли ми були маленькі, то їли квітки бузку, арбузики, проскурника або суцвіття білої акації. Це був один із способів пізнання світу. З віком у кожного виробилися гастрономічні пристрасті, вони часто стають бар'єром на шляху до нових смакових відчуттів. Як правило, квіти повторюють смак плоду, але в більш витонченому варіанті, натяком. Тому освоїти екстравагантне блюдо буде легше завдяки знайомим смаковим нотах. Фотогалерея «Смаки дитинства». Білої акації грона не тільки запашні, але і медово-солодкі. У дитинстві вважалося, що якщо з'їсти п'ятипелюстковий квітка бузку, то прийде удача. Плоди просвирника прісні, але так чудно хрумтять, які квіти використовувати. В їжу годяться квіти обох типів, жіночі з зав'язю невеликого розміру, підходять для варіння, запікання в натуральному вигляді. Зав'язь вважається найпікантнішою частиною. Чоловічі пустоцвіти великі, кращий варіант для фарширування. Рекомендують залишати три-чотири квітконіжки. Як би багато не було пустоцвітів, зривають їх не всі. На кущі залишають два-три примірника для запилення. Як заготовити сировину? Квіткові пелюстки ніжні, тому збирають їх вранці або, принаймні, до настання спеки. Після нічної прохолоди вони пружні, легше піддаються маніпуляціям. Перед приготуванням необхідно промити під струменем холодної води зовні і всередині, щоб змити частинки землі. Дрібних комашок можна і не мити, але перевірити на предмет комах необхідно. Поставити обсихати на паперову серветку догори попками. У чоловічих екземплярів видалити товкач. Якщо бутон призначений для смаження, пелюстка надрізають уздовж і вирізають товкач ножицями. У квітів, призначених для фарширування, розсовують пелюстки і підколупують орган пальцем, краї чашолистків відщіпують, хоча багато цей етап пропускають. Про смаки не сперечаються. Квіткова кулінарія поширена в країнах Середземномор'я, Північній Африці, Мексиці, Японії, на Сході, в південних регіонах Італії та Франції. Мода на екзотичні страви поширилася в країнах Західної Європи, Америки, Англії. У нас кольороїдіння поки залишається забавою, але якщо врахувати, скільки в них корисних речовин – аскорбінова кислота, калій, залізо, магній, вітамін А один, то варто задуматися, до того ж вони низькокалорійні, активізують травлення, виводять рідину з організму, покращують роботу печінки і нирок. Квіти в клярі. Найчастіше зустрічаються рецепти квітів, обсмажених в різноманітних клярах. Так, кляр маскує огріхи невмілого поводження з ніжними квітами, але таке блюдо автоматично випадає з розряду дієтичних, квітка деформується, пропадає тонкий аромат, а квітки кабачка виявилися до образливого неромантичним блюдом, по суті.
Вони – лише гарний привід для клярі з яєць і борошна. Дар'я Міє книга «Як жити з французом». Хоча свіжозажарені квіточки виглядають цікаво і викликають слинотеча при вигляді рум'яної скоринки, їх не готують про запас, а з'їдають прямо з жару. Відео кабачки в клярі, суп-пюре. Дрібно нарізану цибулину обсмажують в два ложках вершкового масла до золотистого кольору. Вливають три чашки курячого бульйону, кладуть один нарізану картоплину і варять на малому вогні двадцять хвилин. В цей час нарізають на шматочки дванадцять квітів, варять три хвилини, потім суп пюрирують блендером. Додають два нарізаних чилі, запечених в духовці один стакан вершків. Після п'яти хвилин кипіння додають консервовану кукурудзу один банка, порізаний на дрібні шматочки середніх розмірів кабачок і дванадцять кольорів, розрізаних на смужки, варять п'ять хвилин, солять за смаком, додають петрушку. Суфле форму діаметром п'ятнадцять сантиметрів змащують вершковим маслом, посипати хлібними крихтами, готують соус бешамель, нагрівають п'ятдесят грамів вершкового масла, додають п'ятдесят грамів борошна і один ложку гірчиці, вливають триста мілілітрів молока, перемішують, проварюють десять хвилин, охолоджують, у соус вводять чотири яєчних жовтки, сто грамів сиру, козячого, овечого або чеддера, сіль і чорний мелений перець, білки збивають до щільних піків і з'єднують з соусом. Суміш виливають у форму. Квіти розкладають по поверхні, злегка вдавлюючи, запікають двадцять п'ять-тридцять хвилин до зарум'янювання. Квіти а-ля натюрель. Тільки в свіжому вигляді дано пізнати справжній смак бутонів, або тому, що наші смакові рецептори кілька огрубіли, або в силу звички, але сирі квіти поєднують з чим-небудь гостреньким. Салат з моцарелою і тапенадою, у квітку кладуть один ложку моцарели, один ложку тапенади, згортають кінці пелюсток, укладають на блюдо і збризкують оливковою олією, при бажанні злегка посипають морською сіллю. Відео, як приготувати тапенаду, кольороїдіння, здорово урізноманітнює літнє меню і долучає вас до світової екзотичної кухні. Ви, звичайно, можете уславитися диваком, але повірте, воно того варте.